Привіт! Хочу розповісти вам про Бога. Кожен Бога по-своєму уявляє, для когось він є втіленням добра, а іншого палаючий вогонь спопиляє, тому і кожен своє ставлення обрав. Одне ми знаємо напевно, що Бог є надприродний, вічний, йому служити маємо ми ревно, завіт тримати споконвічний. Біблія нам опис Бога не дає і вірити не умовляє в Його існуванні, бо це аксіома, що Він є. Віра – головне в цьому питанні. Ми визначитись маємо самостійно, ким є Отець, ким Син, ким Дух Святий. Тому вивчаємо Слово Боже ми постійно. Це крок спасіння, труд це не важкий. Біблія розповідає, як Бог створив цей світ, тому і називає його життя Творцем. Біблія описує про Бога з Адамом завіт, і як ходило творіння перед Божим лицем, як Бог засудив гріх перших людей, і як відмовив їм у спілкуванні з собою. Для нас це є від Бога однією з відповідей, що реакція й на наші гріхи буде такою. Бог відкинув принесену Каїном жертву, і це говорить нам про різницю всю. Приносити маємо для нас не річ мертву, а угодний дар святому Творцю. Далі праведний Ной змальовує нам Бога, котрий рішуче карає людства гріхи, але подає свій рятунок і вихід для того, хто в послусі Богу віддав свої шляхи. Потім ми читаємо приклад Авраама і бачимо, як болісно було йому втрачати кохане дитя довгождане, лиш з Богом вів він не річ німу, не мав він докору ні грама, й питання не ставив до Бога чому. І все б закінчилось, як звичайна драма, та люблячий Господь розсіяв пітьму. Свого часу Бог віддав за людство Сина Ісуса Христа, як жертву за всіх. Коли настала визначена година, Агнець Божий прийняв на себе весь гріх. Бог бажає бути нашим другом. Він все зробив, щоб відновити спілкування І церква на землі Його є царством, Христос із нареченою розділить царювання. Сторінки Святого Письма розповідають для нас усіх про любляче серце Творця, тому згідно Біблії нехай всі Бога визначають й готують до зустрічі з Ним власні серця.